Черговий Volvo V шістдесят у компанії Green Way Auto на перегляді. І цю машинку ми привезли з Швейцарії. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ціна першої реєстрації в МРЕО, яке, до речі, знаходиться ось біля нас, рядом сервісний центр М В С, буде вам коштувати близько семи тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду три відсотки, ну і номера, техпаспорт, експертиза. Детально про цю машину. Дуже-дуже класний стан. Що візуально, що салон, технічно дуже все добре. Хороша історія по обслуговуванню, покажу, все розкажу. І дуже цікава комплектація. Покажу деякі елементи, які дуже-дуже рідко зустрічаються, але наскільки вони практичні. Зазори всі рівні. Чорний Black Crystal Metallic колір. Є омивачі фар. Зовні по кузову, от по лакофарбовому покриттю тут нюансів немає. Царапін, там вмятин, нічого такого немає. Низ дверей, пороги теж акуратні, не поцарапані, без піскоструя. Дах без вмятин. Скло все по периметру рідне, навіть лобове не мінялось. Резина літня хороша, дуже хороша, від'їздила буквально два сезони. Мішлен, розмір двісті двадцять п'ять сорок ер вісімнадцять. Тормозні диски ззаді як нові, спереді, спереді нові. Ну, лобове скло ось.
Рідне не мінялось. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, хоча в сервісі написано дванадцятий модельний. З двигуном двохлітровим п'ятициліндровим вольвовським надійним двигуном з потужністю D три, D чотири. Ну, коротше кажучи, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Саме те для цих, для цієї моделі. Ззаді парктроніки є. Екологія на місці. Все дуже добре. Тут видно і по вихлопній, що вона чистенька. І по запаху такому дизельному солодкуватому. Ось так красиво виглядає на цих дисках V шістдесят. Гляньте стан кузова. Зовсім немає ніяких питань. Тепер зразу по документації по обслуговуванню. Значить, ось дві тисячі одинадцятий рік, дев'ятий місяць, реєстрація, Швейцарія, сто двадцять кіловат, два літра дизель, власником була Мота Тяго, сімдесят сьомого року народження. А, двісті тридцять вісім пробіг, п'ять, шість, вісім розхід палива. Є сервісна книжка. Тут навіть наліпка, коли мінявся ГРМ, сто тридцять дві тисячі двадцять перший рік. Далі. Обслуговування, гляньте, яке хороше. Тут записи і написано, що мінялось. Скрізь відмітки, що саме мінялось і на яких пробігах. О, дев'яносто чотири тисячі дев'ятнадцятий рік, сто шістнадцять тисяч двадцятий рік, сто тридцять дві тисячі двадцять перший рік, тоді, коли ГРМ мінявся ось тут. І, до речі, офіційного дилера Volvo. Потім двісті тридцять одна тисяча, третій місяць двадцять п'ятий рік в цьому році. Теж написано, що мінялось.
Багажник акуратний, резинки цілі. Ну тут нічого не возили цьому багажнику. Дуже класна, класна шумоізоляція. Зараз покажу чому. Перший момент. Класний тут такий товстий ковролін з пластиком. І зсередини обшитий ось таким войлоком. Плюс е, весь кузов там желізо таким войлоком обшито. Класна шумоізоляція тут раз. Далі. Що ще впливає на акустику і шумоізоляцію цих машин? Звичайно, всі матеріали, а ще зверніть увагу сюди, на скло, шумопоглинаюче, даропрочне, не чуть ні шуму, ні капель, ніде нічого. Тобто на цьому автомобілі, якщо ви будете їхати, зовні ви не будете відчувати зовсім ніяких там мотоциклів, машин. Е, тому що тут скло триплекси, подвійне скло, так як у преміальних автомобілів. Ну, Volvo, в принципі, це є преміальний автомобіль. Ось бачите, подвійне скло. Ось така функція. Дуже рідко зустрічається, але дуже крута функція. Тому ніхто й не розіб'є навіть це скло, тому що воно таке прочне, як лобове. Тепер дивіться сюди. Є безключовий доступ, теж дуже рідко зустрічається. У цієї машинки є. Ну і далі дивимось салон, стан салону і комплектація. Тут у нас комбінований салон. Для багатьох це буде плюс, тому що ну, стильно, красиво виглядає. І літом те не, не парить, а зимою не холодно, тому що тканина. Хоча є підогріви сидінь там. Ну і стан, гляньте. Пороги, пластик, резинки. Дуже-дуже хороший стан. Стан керма. Мультикермо, круїз-контроль, управління магнітолою, Bluetooth. Є! Можна поставити автомобіль на охорону, сигналізація, датчики руху, бачите, під, на потолку. Теж така класна функція. Ну, тонування є, заднє скло. Ось стан карти. Задня, передня. Всі склопідйомники з автодоводчиками. Ззаді диван. Дуже комфортний, на далекі поїздки спина не втомлюється. Ортопедичні крісла. Тут є у нас пенал. Хороший, хороший стан.
Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Це фірмова система безпеки Volvo. Передні крісла регулюються по висоті, плюс підтримка колін. Всі дуже якісні преміальні матеріали. Тут м'якеньке все, тут по функціоналу. двісті тридцять вісім пробігу. Чітко заводиться, помилок ніяких немає. Клімат працює. Зараз ми це все повиключаємо. Автомат, гідротрансформатор AISIN шестиступеневий, можна в ручному режимі переключати. Це кнопка виключення парктроніків. Підогріви сидінь. Заходимо сюди, в My Car. І тут ми бачимо, що у нас є спортивний режим, є підключать. Система City Safety. Предотвращение аварії на малій скорості. Автомобіль приторможує, якщо бачить перешкоду, не якщо не на невеликій швидкості. Ну, частична охрана, те, що я вам говорив, можна поставити. Навігація. Медіа. Все, що гляньте, можна підключити. Радіо. Тут консоль центральна акуратна, не почухана, не подерта. Під капотом теж цікаво є, що показати. Значить, що під капотом? Під капотом, по-перше, все в пилі, в робочому стані нічого не мито. І ще зверніть увагу, гляньте, була ще одна заміна Г Р М. А, В двадцять третьому році, сьомий місяць, два роки назад, сто дев'яносто чотири тисячі. Ще така наліпка є. Тобто після того, що я показував, е, заміни ГРМ, проїхало скільки? шістдесят тисяч. Хоча, як правило, в Європі міняють ГРМ на ста шістдесяти тисячах. І тут, бачите, яке обслуговування хороше. Фари перевіряв, вони рідні, не мінялись. Наліпки є, і там дата є. Ось робота двигуна. П'ятициліндровий, раз, два, три, чотири, п'ять. Це трубка з насоса йде. А ось код двигуна Д п'ять, це значить дизель п'ять циліндрів, два і нуль, чотири клапана на турбіні. Ось ГРМ тут. Гідропідсилювач. Подивимося, що в нас з антифризом. На рівні, прозорий, не булькає, не піднімається, все добре тут. Класно працює, рівно, дуже чітко заводиться. Ну, трошки пару завжди є. Так конструктивно в цих двигунах. У нас багато автомобілів з такими двигунами, кожен може завести. І так повинно бути. Ну, ось робота двигуна. Захист двигуна є. Класно працює двигун. В салоні його не чуть. За рахунок хорошої шумоізоляції тих вікон триплексів. Ось тут датчики системи City Safety. Ось такий Volvo V шістдесят у нас без Д Т П, хорошій комплектації, з хорошою історією обслуговування. Хороша резина, диски тормозні. Ну, дуже-дуже класний стан автомобіля. А, знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. Дуже багато Volvo, до речі, у нас, тому є що вибрати. Приїжджайте, перевіряйте.
Кому потрібно, допоможемо зареєструвати. Є програма у нас кредитування, дуже лояльні умови, за три години приймаємо рішення по видачі кредиту. І є у нас послуга доставки автомобіля в регіони України. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. Компанія Green Way Auto. Підписуйтесь і рекомендуйте друзям. Кожен тиждень нові поставки. До зустрічі!